Протягом минулих вихідних на території Буковини виникла низка пожеж, що створила серйозну загрозу для місцевого населення. Так, другого березня на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Тисовець. Площа займання становила сто двадцять квадратних метрів. Вогнем знищено покрівлю, перекриття будинку та речі домашнього вжитку. Причина встановлюється. Також в місті Новоселиця займання виникло в житловому будинку, площа якого склала п'ятдесят квадратних метрів. Вогнем знищено майно та речі домашнього вжитку. Причини також встановлюються. Додатково ще дві пожежі зареєстровано на території Чернівецького та Вижницького районів, одна з яких була ліквідована місцевим населенням до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Цього ж дня рятувальники ліквідували іще одну масштабну пожежу у житловому секторі. На момент прибуття вогнеборців площа займання склала сто п'ятдесят квадратних метрів. Вогнем знищено перекриття, покриття, приміщення літньої кухні та котельні. Травмованих та загиблих на пожежі немає, а причину встановлюють фахівці. Загалом до ліквідації пожежі залучалося двадцять три чоловіки особового складу та п'ять одиниць техніки. А третього березня пожежа виникла в приміщенні котельні житлового будинку в селі Тереблече. На момент прибуття рятувальників площа пожежі склала шістдесят квадратних метрів. Вогнем знищено дрова, стелю, стіни та речі домашнього вжитку. Причину встановлюють фахівці. І ще два загоряння на відкритій території рятувальники ліквідували у місті Вашківці.